Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні, значить, черговий огляд на врожай помідора. Помідор Барбарис, ранньостиглий, низькорослий. Спробую подивитись в архіві свої фото, повставляти в відео. Тож, якщо будуть з'являтися фото, ви зможете бачити етапи. Також пороблю на грядці сьогодні фото деякі, тобто, бо не всі плоди достигають швидко. Наприклад, як ось, він ще може полежати. Це також це все барбарис, там у мене трішки раннього, там далі трішки дебарао. Ну, але хотілося б показати більш обширно це, але потрібна ваша увага, ваше заохочення, тож тисніть палець вгору, якщо хочете подібного контенту. Хто не підписався, підписуйтесь, багато дивитесь без підписок. Читайте опис. В описі завжди я зазначаю про сорт. Це доволі корисно, пізнавально, тож якщо кого цікавить тема овочівництва, я наголошую, у мене такий канал «Овочі вдома». У мене завжди є огляд на куповані овочі, але я завжди зазначаю це, коли я... От це чудовий, ідеальний, можна сказати. От такий. Він чудово виглядає законсервований, смакові якості в нього чудові. Але якщо порівнювати з раннім, який у мене ось, то мені чомусь ранній імпонує більше, ніж барбарис. Я сфокусував свою увагу, зробив висновок, що, значить, ранній трішки кращий, скажімо так. Хоча барбарис, він теж доволі чудовий, в принципі, він цікаво виглядає законсервований, знову ж таки, в банці. Ну і так далі. От такий вийшов огляд коротенький. Якщо щось не встиг сказати, доповніть мене, будь ласка. Знову ж таки, проявляйте свою активність, тому що, щоб працювати над цим і так займає багато часу, потрібно заохочення. Тож буду чекати вашу активність і дякую, що переглядаєте мої відео.